Я взагалі вражений цинізмом, свинством і хамством президента Зеленського. Я поясню, що я маю на увазі. У мене є питання до мера Києва по ТЕЦ п'ять і ТЕЦ шість. А які в тебе до них питання? Вони що, не працюють, не працювали до російської атаки, не подавали тепло, не виробляли електричну енергію. Вони працювали в нормальному штатному режимі. По них прилетіли і їх розбомбили шахеди. Хто за це відповідає? Хто відповідає за протиповітряну оборону України? Я поставлю питання більш глобально. Хто відповідає за національну безпеку і оборону України? Мер Кличко? Місцеві органи влади? Чи це прямий конституційний обов'язок президента України Володимира Зеленського? Ну, прилетіли шахеди. Якби прилетіли крилаті ракети або балістичні ракети, що б це змінило? Це знову те, теж був би Кличко винен? Чи як? Ми, ми зробимо те, що не зробила місцева влада. Ну, ви вже зробили з Укренерго. У вас було агентство з питань відновлення. Мустафа Наєм закопав десятки мільярдів гривень. А після цього прилетіли ракети, прилетіли шахеди, розбомбили всі наші теплові електростанції. Ви забули про це, пан президент? Ми ж маємо приклад перед очима, як ви вирішували це питання. Може, Мустафу Наєма хтось там заарештував, йому, значить, підозри якісь зробили, да? Чи як? Розбомблені всі українські ТЕС. Завдано удару по енергетичних об'єктах, на тих, на які вкопано, закопані е, мільярд, десятки мільярдів гривень. З яким результатом? Вся наша е, ця інфраструктура не була захищена від повітряних ударів. А чому ти вирішив, що в Києві буде інакше? Я теж з фахівцями розмовляв, мене цікавило, ну от як захистити, наприклад, від повітряних ударів. Вони кажуть, це абсолютно неефективно, якщо ми там будемо якісь будь-які інженерні загородження робити. <clears throat> Прилетить дрон, після дрона прилетить ракета крилата, якщо і вона, прилетить балістична ракета. Тобто єдиний спосіб – це забезпечення протиповітряної оборони. А за протиповітряну оборону відповідає персонально президент України. Так написано в Конституції. Не мер Кличко, не мери міст і навіть не голову військових адміністрацій. Відповідає персонально президент України. У нього взагалі дві функції конституційні. Це національна безпека і оборона і зовнішня політика. Це, це він сам собі розширив сферу, він там доручення уряду дає, генпрокурору, всім. Що немає на це права. Ну так, а його прямі обов'язки, як він їх виконує? Чим він займається?
Тепер питання друге. Давайте візьмемо конкретно місто Київ. А в кого в Києві відповідає за режим, правовий режим воєнного стану? От в усіх містах, значить, в законі написано як. Якщо мова йде про район чи область, там голови місцевих державних адміністрацій отримують повноваження голів військових адміністрацій. Там не може бути паралельних будь-яких структур. Чому? Тому що там люди не обрані, там люди призначені президентом. Якщо там він погано справляється, то нащо йому ще дублера призначати, да? Значить, він же і голова обласної військової адміністрації. Зразу хочу запевнити вас, що якщо ви візьмете Вінницьку область, у нас немає вже півтора року голови обласної військової адміністрації. <laughs> Після того, як він зняв Борзова, виконувала обов'язки перша заступниця. А вона пішла в декрет потім, в неї там дитина маленька народилася. Ми на автопілоті вже півтора року, нічого. Тепер, якщо щось до нас прилетить, вийде президент, скаже, я міг би спитати з мера Вінниці, ну у нас же ж там і так далі, і тому чи як.
Слухайте, це так смішно виглядає, але це сарк-, це, це сатира просто якась.
Тепер дивіться далі. Я ще ж не закінчив, дивіться.
Мгм.
Так от, Київська міська державна адміністрація, в принципі, повинна була за тією ж схемою бути. Тобто Кличко повинен був бути головою військової адміністрації. Тому що коли пишуть е, обласних, кома, Київської, Севастопольської міських державних адміністрацій, да? Ну так, але ж в Києві вони ні, вони Кличка не призначили головою обласної військової адміністрації. Вони призначили такого собі Тимура Ткаченка в дівоцтві е, Мамедова. Причому при, призначили абсолютно незаконно. Тобто вони Київ прирівняли не до областей, вони прирівняли його до населених пунктів. Ну, погодимося з логікою. А там далі написано в законі, що можна призна-, при-, призначати голів органів місцевого самоврядування. Ну, в Києві ж є Київрада, і Кличко, по суті, міський голова Києва, він очолює Київраду. Або іншу особу може призначити президент. А далі написано, що ця особа повинна бути військовослужбовцем. Скажіть, будь ласка, в яких військах, із яких військ призначили Тимура Ткаченка? Де він служив? В яких військах? Ну, може, він в батальйоні Юзіка служив, там же, де президент. Ну, тоді це, знаєте, це він ж, він ж колись критикував е, Порошенка, каже, що призначають там, тому що служили разом там, чи разом хрестили дітей. Ну, так а де служив Мамедов, цей Мамедов Ткаченко? Де? В яких військах? Він же не військовослужбовець. І він його призначає головою військової адміністрації в Києві. Для чого?
Ну, для того, щоб посилити оборону Києва. Кличко військових повноважень немає взагалі. Він за це не відповідає. Перед президентом відповідає Ткаченко. Ткаченко <clears throat> в липні місяці почав розповідати, що він буде захист посилювати П В О Києва. Пам'ятаєте? Київрада тут же йому двісті двадцять п'ять мільйонів перерахувала. А восьмого серпня із бюджету Києва забрали вісім мільярдів гривень. Центральний бюджет. Ну, щоб багато не було там. Обійдетесь. Значить, товариш Мамедов Ткаченко розвернув бурхливу діяльність, і ось десятого жовтня прилетіли дрони. І знищили, ну, пошкодили, не знаю, знищили, я ж не бачив, ТЕЦ п'ять і ТЕЦ шість. Результат ми ж всі бачили, був блекаут в Києві. Тимчасовий не був. Хоча Мамедов Ткаченко заявив, що
Все працює.
все працює. <laughs> Я думаю, що наш президент навіть не звернув би уваги, тому що в нього ж там в бункері все нормально, розумієте, там світло є завжди. А тут Мамедов йому заявив, що все, все добре. Він, видно, ж подивився там. Я думаю, що Мамедова врятувало тільки те, що м- світла не було, і ніхто не міг написати <laughs> йому в Фейсбуці, що він з цього приводу думає. Так що нема худа без добра. Але по факту, уявіть собі обурення киян, коли їм цей недолугий тип пише, що значить все нормально у нас, все під контролем, пошкодження об'єктів критичної інфраструктури ми не допустили, ми не допустили. І виходить президент і каже: мене питання до мера Києва. А які в тебе питання до мера Києва? Пане Олександре, а тепер зверніть на увагу на цю логіку. Тобто, за логікою Зеленського, власником ТЕЦ п'ять і ТЕЦ шість є Київрада. Значить, за те, щоб їх не розбомбили, відповідає власник. Не Збройні сили України, не військова адміністрація, не президент Зеленський, власник, Київрада. Як же вона могла їх захистити? Яким чином? Поясніть мені. Вона повинна була своє П В О організовувати, паралельну армію створювати.
Напевне.
Ну а як?
Петріоти купити. Я не знаю там.
Петріот купити, не знаю, там ще щось там і так далі. А тепер ідемо далі. Уявіть собі, що живе людина, в неї є приватний будинок, там, невеличкий. Тут при... у нас в Вінниці, до речі, нещодавно таке було. Тут прилітає шахед і в цей будинок. Бах! І будинку нема.
Хто винен? Куди повинна людина звертатися? Президент каже, ти сам і винен, тому що ти не забезпечив захист свого майна. А що я ракети на тебе буду тратити? Ну, нас їх самих мало вистачає. Морда не лусне, якщо ми тут будемо шахеди над тобою збивати. Ну і що, що я відповідаю за безпеку і оборону? А ти куди дивився? Ну, що за мене голосував. Тобто ти винен в тому, що твій будинок зруйнований. І в мене до тебе є питання. Ну, я не буду казати, бо у нас же ж війна там. Але ти повинен знати, що це твоя вина. Ну, а якщо, уявіть собі, що ви живете в багатоквартирному будинку і влетів туди шахед, в Києві це часто трапляється, то я так розумію, що треба звертатися до О С Б Б. Ну, не до президента.
І питати.
Ну, як? До, до, до О С Б Б. О С Б Б повинно захищати майно. Якщо влетів, ну так... А ви що, не могли зібратися і організувати протиповітряну оборону вашого будинку? Ви не могли захи-, захисні там якісь зробити ці монтаж і таке все інше? Куди ви дивилися? Ось його логіка. То скажіть, будь ласка, от якщо він ні за що не відповідає, і всі кругом, то нащо він нам потрібен такий? От для чого він є? Ну для чого? От поясніть мені, він ні за що він не відповідає. Він же двадцять сьомого вересня погрожував Москві, що, ну, ми розуміємо, що він там погрожує. Так ми їм покажемо. І що ж ти показав? Де ж ці балаболістичні ракети твої, сто тисяч п'ятсот штук, які твої дефективні менеджери під твоїм патронатом створювали? Де вони всі? Покажіть мені, будь ласка. Ви позабирали у місцевих рад величезні кошти. Ви забрали у них е, податок на доходи фізичних осіб, який платять військовослужбовці на їхніх територіях. Для того, щоб ми там, значить, і так далі. Де це все? Ти обіцяв три тисячі ракет до кінця року. Де вони? І в нього наглості воно набирається і виступає так.
Обіцяли зенітні дрони, мільйони зенітних дронів обіцяли.
Оце, знаєте, пам'ятаєте, як у Гоголя, значить, у, господи, головного героя, е, ревізора Гоголя, пам'ятаєте, як він казав, і тридцять тисяч кур'єрів, і всі скачуть, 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 там, він там перед ними понтувався.
Угу.
Ну, щось таке, от, розумієте? Хлестаков. Оце ж нас такий точно Хлестаков сидить на Банковій. І він не розуміє, що він грає президента, як Голобородька, а потрібен президент, який би, який би відповідав за те, що в країні відбувається. Він воює з НАБУ і САП, ну це депутати там щось понаприймали, я там, розумієте, я тут я вам я ні при чому, ні при ділах.
І отак от я дивлюся і думаю, Бог ти мій, за що нам отаке покарання? За гріхи наші, да? Отаким нещастям нас нагородили. Яке ні за що не хоче відповідати. І не відчуває абсолютно жодної відповідальності за те, що відбувається. Кличко в нього видно, що ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість влупило. Він навіть йому повноважень військової адміністрації не надав. І сидить мурло, ним незаконно призначене, яке розповідає, що нічого не вражено. Тобто брехня тотальна на всіх рівнях. І він, все нормально, все добре. Я отут з Трампом переговорив. Зараз Трамп нам допоможе. Якщо не допоможе, я скажу, що Трампу і не треба давати Нобелівську премію миру. Він не заслужив, я от вважаю, да, я ж де Трампа, де я. Ну, якось так, пане Олександр. Сміх крізь сльози у нас з вами. Людей шкода. А з іншого боку, давайте подивимося, як голосували наші люди. В тому ж самому Києві. Дві третини голосувало за Володимира Олександровича. Це кияни Мар'яну Безуглу вибрали. Це не вінничани, кияни. Мешканці столиці України. І всю цю шелупонь повибирали, вони повибирали. А тепер беруться за голову. А куди ви дивились, люди добрі? Знаєте, як в тому українському прислів'ї? Бачили очі, що купували? Їжте хоч повилазьте. І ви кажете вибори. Звичайно, вони розуміють, що скоро вибори. Тому то зараз вони всі в популізм, в популізм полізли. Всі у них кругом винні, вже гетьманцев виліз, кажуть. Вчителів ми образили, в них така зарплата низенька. десятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року наш уряд прийняв постанову номер вісімсот двадцять два. Ми над цією постановою працювали шість місяців, три міністерства. Мінсоцполітики, Міносвіти і Міністерство фінансів. Ну, що норма є в законі, що зарплата вчителів повинна дорівнювати мінімальна зарплата трьом мінімальним зарплатам в Україні. Ну, ясно, що зразу так стрибнути було складно. І ми розписали, як це зробити. Спочатку Міносвіти само, там, ми там все зробимо. Тик-мик, тик-мик. <laughs> Їм прем'єр каже, йдіть в Мінсоцполітики, вони вам допоможуть. Ми почали відпрацьовувати нову схему посадових окладів. Щоб ви розуміли, мінімальний посадовий оклад по, по, по цій постанові повинен дорівнювати посадовому окладу вчителя вищої категорії. Тобто ми піднімали зразу всіх нижніх, підтягували до цього, так? І потім далі поетапно ми розписали е, на три роки, як повинно вийти на рівень, щоб зарплати вчителів відповідали чинному законодавству.
Ну ви ж пам'ятаєте, чотири тисячі доларів кожному вчителю. Хіба можна було змагатися з такими потужними обіцянками? І приходять самокатники. І що вони роблять? <laughs> Вони заморозили вісімсот двадцять другу постанову. Це при тому, пане Олександре, що ми ж не просто написали постанову. Ми ж підготували проект бюджету на дві тисячі двадцятий рік. Вони, до речі, його прийняли. Майже без змін. А цю постанову заморозили. Ну, типу, щоб не, щоб, щоб, що це попередній уряд буде, значить, хорош, добре виглядати. Нема чого. Потім наступного року вже Шмигаль їх заморозив. І нинішня прем'єрка, прем'єр-стюардеса, вона теж голосувала за замороження цієї постанови. І вона її три роки морозила, а потім скасувала. І тепер виходить Гетманцев і каже, ми ж вчителів, то подивіться, які в них зарплати низькі, ой-ой-ой-ой-ой. Коли їм піднімали зарплати чиновникам, силовикам, які значить, обслуговують Зеленського, все було нормально. Гроші, до речі, забирали з пенсійного фонду під всі ці програми. У них нічого не боліло. А сьогодні вони згадали про вчителів. Сьогодні Гетманцев каже, треба мінімальну пенсію піднімати. Шановний, ви написали в проєкті бюджету, в бюджеті, вибачте, дві тисячі двадцятого року мінімальну пенсію чотири тисячі двісті п'ятдесят одна гривня. А при нас вона була тисяча п'ятсот шістдесят чотири. Ну, я думаю, ну, як можна критикувати, якщо люди от зразу таке зроблять? Треба тільки поаплодувати. При першому перегляді бюджету в двадцятому році вони цю цифру, <laughs> вона зникла. Сьогодні три тисячі двісті шістдесят одна гривня мінімальна пенсія в Україні. Мінімальна. Можна прожити на цю. І вони на наступний рік передбачають збільшення її на двісті тридцять чотири гривні. Це чотири мільйони майже наших співвітчизників будуть отримати таку пенсію. Ну це ж кінець епохи бідності, да? Я думаю, навіщо багатим гроші? От вони гребуть із фонду соціального страхування від безробіття. Вони зараз, я ж розказував про схематоз, який придумала Свириденко, як вкрасти гроші з бюджету через так зване гуманітарне розмінування земель сільськогосподарського призначення. Вони гроші забирають у безробітних. Вони два роки грабують пенсійний фонд, забираючи звідти гроші на підвищення зарплат чиновникам і силовикам, своїм силовикам, бо армійцям не підвищують. І тепер всі стали друзями народу. Не сіло, ні впало. Уявляєте? Тому більш цинічної, брехливої, лицемірної влади уявити собі не можна.